Жіночка. Добрий день. А може ви візьмете тако своїми ручками, щоб я подносика не... Отаке. Чайочок обов'язково вип'єте.
Поранених військових у Рівненській обласній лікарні прийшли навідати волонтерки. У медзакладі їх вже знають, адже вони тут постійно. Спершу захисників пригощають їжею, аби були ситі.
А, у нас тут є і бутербродики з червоною ікрою, і м'ясно-ковбасна нарізочка, і домашній хліб з тикви. Наші дівчата-волонтерки пекли. Це солодке. Це солодке, це такі, як пташине молоко.
Угу.
Але приготовлено в таких патріотичних кольорах, щоб хлопцям трошечки визвати, викликати в них посмішки.
Вікторія приготувала для військових солодке желе у кольорах українського прапора. Жінка вже рік допомагає захисникам у лікарні.
Ми самі просто приходили в одне з відділень обласної лікарні і просто провідували хлопців, дещо їм готували, приносили. Але хотілося зробити дещо більше, тому м- почали шукати. Шукати, бо знали, що є якісь організації. І знайшли саме коло успіху, доєдналися до неї, подивились, як вони це роблять, походили, трошечки повчилися і вже стали створювати свої такі міні-команди.
Дякую. Дякую, Дякую.
Жінці допомагає донька, дівчинці шість років, першокласниця після школи разом з мамою йде до травмованих воїнів.
Вона, ну, пристосувалася, вона не боїться, не боїться поранених, не боїться всякого роду. Ви ж самі бачите, вони по-різному поранені. Вона не боїться, вона з ними вільно спілкується, вона з ними обнімається.
Окрім їжі, жінки приносять військовим необхідні речі. Спершу запитують про потреби, а потім купують необхідне.
В основному хлопці потрапляють просто з рюкзачком, а деякі навіть без особистих речей. І ми забезпечуємося. В мене було таке, що ми телефони мобільні купували, самі простенькі кнопочні зарядки.
На камеру ви подивіться, що вам підійде просто.
Да я хотел бы с гипсом, мне надо пробовать.
Михайлу принесли спортивні штани. Чоловік киянин, працював у школі. Мобілізований, чотири місяці був на фронті, отримав поранення на Сумщині.
Были под Сумами на границе.
Були під Сумами, на кордоні. Виходив з козака, був у бронежилеті, вийшов неправильно і травма коліна.
Выходил с казака в бронежилете, сошел неправильно, на колено.
У сусідній палаті лікується Василь. Чоловік родом з Рівненщини. Має все необхідне, але увазі волонтерок радіє.
Завдяки вам ми маємо змогу таке готувати, маємо змогу пригощати, жити, спати, скажімо так.
І завдяки вам теж. А завдяки вам ми не голодні, не холодні, як то кажуть, і одягнені.
Ой, дякую.
Да, так що без тила війни не буде ніколи, запам'ятайте. Якщо немає тилу, то воювати нема за що.
Ну, ми стараємося, ми стараємося вас підтримувати, чим ми можемо.
Дякую.
Василь доброволець ніс службу на Сумському напрямку, помічник командира роти. Після операції на руці сподівається швидко відновитись і повернутись до побратимів.
Я прийшов сам у військкомат у лютому місяці цього року. У нас військовий, військовий комісар був, звісно, здивований, тому що ніхто не йде.
Але нічого, там теж треба служити.
Волонтерки приходять у лікарню щотижня, важко пораненим допомагають з особистою гігієною. Є серед них і перукарі, які хлопців стрижуть. Одяг, продукти і все необхідне купують за власні кошти.
Волонтерська робота – це робота ем, на віддачу. Це ти стовідсотковий донор, і максимум, що ти можеш отримати, і це щастя отримати, це посмішки і вдячність хлопців. І радісні слова, коли вони вже бачать на порозі дівчат-волонтерів. А на правду це дуже енергозатратна і по часу затратна робота. Це справді робота, яка не оплачується, але на яку ти маєш бути готова.
Шестирічна Олександра теж завжди готова допомогти військовим. Сьогодні вирішила підбадьорити і розповісти вірш.
У якій живеш країні, незалежній Україні, яке герб твоєї держави, тризуб золотий у славі. Що для тебе Україна, моя люба батьківщина, як здобути її волю в боях лютих серед поля? Хто боровся за Україну, весь народ в важку годину? Чи ти любиш Україну, люблю і до загину, у що віриш, дитя миле, Бога велич України.
За свій вірш дівчинка отримала солодке тістечко. Анатолій каже, це його донат дитині. Олександра розчулила.
Дівчинка взагалі ідеальний віршик вивчила і гарно розповіла, просто геть, геть, ну, якось легше стало вона.
Я, наприклад, аж трошки не розпібнила, майже розплакалась.
Там если ему не подойдут, я могу.
Волонтерки радіють, що їхні візити викликають у хлопців емоції. Це мотивує ще більше допомагати, а для військових надійний тил та підтримка ще дужче стимулює перемогти ворога.
По-любому, по-любому, тут інакше не буде. Тут уже все. Тут або ми їх, або ми їх знов. Ну і все.
Анна Яцук, Олексій Олексієнко. Випуск новин.